Так, друзі, довго-довго я чекав, щоб хтось у цій холодній воді скуштував нашу новинку. І я дуже приємно здивований, що саме, ну ви зараз побачите, риба невеличка, невеличка, але це є результат. Результат в холодній воді. Да, це карасик, карасик, але який очікуваний. Ой, це у нас, дивіться, який красень.